Продовжуємо роботу над нашим проєктом «Снігопад». Давайте подивимося, що у нас тут зроблено і що ми ще можемо зробити. У нас зараз є форма. На формі у нас є сніжинки. При натисканні на кнопку «Старт» у нас сніжинки рухаються. Якщо ми натискаємо на сніжинках, то у нас підраховується, йде підрахунок балів. Давайте зробимо так, щоб у нас ось цей підрахунок він був у нас внизу. Це у нас буде панель статусу, і там ми будемо виводити ці бали, а також час, який залишився до закінчення роботи програми. Тобто ми додамо ще один лічильник. І так, для того, щоб зробити нам додати новий елемент, так, зараз чекаємо, у мене ось з'явились у мене елементи. Для того, щоб нам додати тут панель статусу, у нас є такий елемент. Зараз ми його знайдемо. Ось, є у нас такий елемент status strip. Він знаходиться у нас у розділі меню і тулбари, тобто меню і всілякі різні елементи, які відповідають за ці всі елементи. Так, щось не те я вибрала. Я натискала на ось це. Якщо ми його розміщуємо, воно у нас тут розміщується внизу, і ось тут внизу також у нас з'являється такий елемент. Тобто таймер у нас невидимий, і ось цей елемент, можна сказати, що він також невидимий. Якщо його обрати і подивитись, які тут є властивості, то всі властивості майже схожі на інші елементи. У нас є обов'язково є name, у нас є font, тобто який у нас буде шрифт використовуватися, є enable, є всілякі інші, наприклад, Grid Style відповідає за те, як буде відображена границя цього елементу. Але нас цікавить ось ця властивість, це Items. Items – це така колекція, яка відповідає за розділи, які є у панелі статусу. Ну, тут, якщо подивитись, то ось тут у Visual Studio є також внизу ось ця панель статусу, і тут є спочатку ось тут Ready написано, а потім ось тут праворуч також є ось ці елементи. Це панель статусу. Тобто більшість програм вони мають таку панель. Ми з вами до цієї програми зараз додамо нашу панель. І так, ми натискаємо ось тут на ці Три крапочки, і тут у нас відкривається таке віконце, де можна задати властивості для елементів цього елементу, так би мовити. Тобто цей елемент, він може мати інші елементи всередині себе. Ось тут є кнопочка Add, і ми можемо додати якийсь елемент. Ми можемо додати label, можемо додати progress bar, drop-down menu або split button. Нас цікавить label, тому що ми хочемо виводити тільки текст. І так, у нас тут обрано label, ми додаємо. І ось бачите, тут така є ієрархія, тобто до цього елементу всередині буде ось такий елемент. І що ми тут будемо виводити? Ми в цьому елементі будемо виводити, так, англійська, де англійська? Будемо виводити ось таке. Тобто спочатку у нас буде 0, а потім ми будемо виводити ті бали, які у нас вже будуть набрані. Тут також є багато різних елементів, багато різних властивостей, тобто можете подивитись, деякі можна змінити, наприклад, колір для тексту або фоновий колір і так далі. Також є фон, ну, багато різних елементів є, ось скільки. Так, це у нас буде перший елемент. Перший елемент, запам'ятовуємо, як його ім'я, ToolStrip Status Label 1, таке велике ім'я. Ну, залишимо поки що так його. Це у нас перший елемент. І наступний елемент додамо також, тобто я натиснула ще раз Add, і додамо ще інший елемент. Це у нас буде відповідати за час. Час у нас буде йти від 60 секунд вниз. Так, додали два елементи. Дивимося, як воно відображається. Ось так, у нас є score, у нас є time. Якщо ще запустити програму, то воно буде виглядати так само. Тобто у нас будуть ці два елементи. Я запускати не буду, це довго, і нам потрібно буде ще зробити, щоб воно працювало. Тому я поки що не буду запускати. Так, я зараз прибираю ось цей елемент, він мені вже не потрібен, ми будемо виводити значення сюди у цю панель. Шукаємо, де ми виводили в цю панель. Ось тут ми виводили. Так, у нас є елемент status strip, назва status strip 1, і там всередині є ще інший елемент. Тобто тут у нас буде status strip 1, А як там називалося інший елемент, я вже не пам'ятаю. Давайте подивимось ще раз. Там така величезна була надпись. Tool Strip Status Label 1. Так. Не хоче. А, то може без цього. Може, так, можна звертатися напряму, тобто не так, як до одного елементу, а потім всередині інший елемент, а одразу звертатися до цього елементу. Так, tool strip status label 1 text. Ми будемо тут записувати наш score, тобто кількість балів. Давайте подивимось. Зараз 0 – це так, як ми задали у режимі конструктора, а натискаємо, ага, натискаємо, тут у нас виводиться значення, але попало у нас напис score. Давайте додамо цю надпис. Ось тут score, пробіл і скобка закрилася, кавичка. Ось так. Так. Звертаю увагу, що після двокрапки у нас йде пробіл. Так, добре, зараз все добре. Але у нас ще є час, і нам потрібно зробити, щоб цей час у нас змінювався в меншу сторону, і коли дійде до нуля, потім у нас програма повинна завершати свою роботу, але ми ще до цього дійдемо. У нас була також програма, якщо пам'ятаєте, коли ми вивчали таймер, то я вам показувала програмку лічильник. Там був лічильник, який збільшується, а також лічильник, який зменшується. Зараз ми повинні зробити лічильник, який буде зменшуватися. Отже, ми беремо, заводимо ще одну змінну. Це у нас буде також цілого типу. Ну, давайте її назвемо time, і воно буде у нас йти від 60. І далі у нас буде в програмі йти ще таймер працювати, який буде зменшувати це значення. Перший таймер нам не підходить, тому що у першого таймера інтервал стоїть 100, а нам потрібно зробити так, щоб кожну секунду у нас виконувався перерахунок цього часу. Тобто нам потрібно додати ще один таймер, який буде працювати з іншим інтервалом. Так, де у нас тут таймер? Ось у нас таймер. У нас буде таймер через одну секунду, і він буде запускатися у нас, коли ми також натискаємо кнопку Старт. Тобто при натисканні кнопку Старт у нас ще буде Таймер 2, старт. І що саме ми будемо робити в таймері 2? Давайте ми створимо обробник події tick таймера 2. І тут що ми напишемо? Ну, по-перше, ми пишемо команду, яка буде зменшувати у нас значення цієї змінної. Тобто time змінна, яка у нас там була 60 з самого початку, ми тут будемо її зменшувати. Потім, що ми будемо робити? Ми будемо цю змінну виводити ось в цьому наступному місці. Це у нас, пам'ятаємо, це toolstrip status. Тут я навіть звідси скопіюю цю назву, хоча можна було її зменшити, але залишила, як воно є. Ось тут в значенні текст ми виводимо, що це у нас time, пробіл, і потім ми виводимо значення time. Але time – це у нас ціле число, нам потрібно виводити строку, тому toString. Ось таким чином. Ну, давайте зараз запустимо і перевіримо. У нас повинен працювати підрахунок балів, а також час повинен зменшуватися. Зараз нічого не працює, я ще не натиснула кнопку Старт. Натискаємо кнопку Старт, і у нас пішов відлік часу у зворотній у нас іде. І також підрахунок score, тобто підрахунок балів. Ну, давайте зараз, мабуть, я зроблю не 60, а зробимо, ну, спочатку, добре, спочатку буде 60, а потім змінимо менше, зробимо, щоб мені не чекати всі 60 секунд. Так, що ми ще повинні зробити? Якщо у нас таймер буде дорівнювати нулю, ну, давайте зробимо таке, тут зробимо 20 і подивимось, як воно працює і що у нас потім буде відбуватися. Спочатку при запуску програми залишається 60, тому що це в конструкторі, але потім, коли запуститься таймер, відлік буде йти з 20. І ось зараз воно у нас дійде до нуля, і подивимося, що у нас потім буде. Можна також score брати, збільшувати, але нас цікавить times. Дивимось на час. Ось у нас 0, і далі у нас пішло зменшення нижче нуля. Це, звісно, неправильно, нам так не потрібно. У нас потрібно, коли буде 0, потрібно завершатися ось ця анімація, потрібен таймер цей зупинятися, і можна показати, наприклад, скільки ми взагалі набрали балів, хоча воно тут у нас виводиться. Ось давайте доробимо нашу програму, напишемо перевірку, що у нас час тут 0, і що нам потрібно також це зробити. І так, у нас працює цей таймер, тож після цього ми додаємо перевірку.
Що тайм у нас дорівнює нулю. Коли у нас дорівнює нулю, що ми робимо? Ми таймер 1 зупиняємо. Це у нас команда stop. Також таймер 2 теж зупиняємо. Таймер 2. Так. Ну і давайте будемо виводити повідомлення, що програма завершує свою роботу, наприклад, message box show. Ну, що написати? Можна написати game over, можна написати, що програма завершує свою роботу. Ну, навіть не знаю, тут довго це писати. Ну, давайте я напишу ваші бали. І тут ми покажемо, скільки взагалі у нас є балів. Бали у нас це score to string. Ось так. Тобто ми зупиняємо таймер і потім виводимо повідомлення, скільки балів набралось. Тут замість цього можна написати що завгодно, тут немає різниці, що тут буде написано. Це просто, щоб вам продемонструвати, що можна тут додати. Так, запускаємо таймер, відлік зараз буде також йти від 20, трохи почекаємо, наберемо кількість балів, щоб було не 0. Так, 8, 7, трохи ще почекати. Ось у нас 0, 0 у нас зупинилася анімація, зупинився цей таймер, тобто раніше там було у нас мінус 1, мінус 2 і так далі. Зараз воно зупинилося, і тут ми показали, скільки у нас балів ми набрали. Тобто все у нас добре, все у нас працює. Ну, потім нам залишається тільки завершити роботу нашої програми. Тут ще можна додавати до програми ще щось, там заново там зробити кнопку Старт. При натисканні тоді ми повинні робити 0 score і робити таймер, але це зараз не так важливо. Важливо було продемонструвати цю панель статусу і як з нею працювати. Так, я залишаю тут відлік 60, щоб воно було так, як заплановано. Зберігаю програму, запускаю, і це буде остаточна програма для демонстрації того, що зроблено. От відлік іде від 60, іде підрахунок балів.
Можна додавати до програми ще інші панелі. Ви бачили, що в режимі конструкторів там є можливість додавати сюди ще щось. Можна додавати, наприклад, годинник, можна, ну, що завгодно. Це панель статусу, там можна виводити що завгодно. Але залишаємо так, тобто на цьому ми нашу програму завершуємо. Отже, ми зробили програму «Снігопад», ми її робили декілька етапів, і на цьому ми завершуємо саме роботу над цією програмою. Сподіваюсь, вам сподобалося. Чекаю ваших відгуків і до нових зустрічей!